Доброго ранку, любі діти! Чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Правильно, сьогодні День Соборності України. Тож я пропоную зараз разом зробити ось таку привітальну листівку, виконану в гарних українських кольорах. Для того, щоб зробити ось таку привітальну листівку, ми з вами візьмемо дві заготівки сердечка синього та жовтого кольорів, фломастер, ножиці, пензлик та клей, серветку та головне – це кілька смужечок гофропаперу. Ну що, почнемо? Спочатку ми візьмемо ось ці два сердечки, вони повинні бути однакового розміру, і будемо накладати жовтий на синій, ось таким чином. Відмітимо фломастером десь серединку позначимо. І нам з вами потрібно буде обережно взяти ножиці і жовте сердечко розрізати навпіл по ось цих відмітках. Верхню частинку прибираємо, нижню прикладаємо на наше синє сердечко. Ось так це буде. Перевертаємо, беремо пензлик, промазуємо добре клеєм і приклеїмо жовту частинку на синю. Так, добре приклеїмо. І у нас виходить ось таке двокольорове сердечко. Тепер будемо робити головне. Одним з символом України є соняшник, і я пропоную саме його зобразити ось тут вгорі нашої листівки. Робити наш соняшник ми будемо з гофропаперу. Для цього візьмемо ось ці довгі смужечки, які ми приготували. Обережно тримаючи ножиці, нам потрібно розрізати їх на невеличкі шматочки. Ось так. І тепер ми будемо брати окремо кожну смужечку, беремо ось так посередині, завертаємо і формуємо ось такі листочки нашого соняшника. І формуємо ось такі пелюстки нашого соняшника. Далі беремо наступну смужечку і таким чином робимо ще. Зі всіх смужечок зробимо таким чином багато пелюсточок. Тепер, коли ми зробили багато пелюсточок, набираємо пензликом клей, промазуємо вгорі. Краще клеїти соняшник саме на синьому кольорі, бо буде гарніше видно. І починаємо по колу приклеювати пелюстки. Додаємо клей, поруч прикладаємо і приклеїмо наступний. І так до кінця, поки сформується наш соняшник. Тепер нам залишилося зробити соняшнику чорну серединку. Візьмемо чорний фломастер і промалюємо насіннячко. Далі я візьму фломастер і підпишу нашу листівку. Ви можете домалювати щось те, що асоціюється у вас з Україною, а можете підписати своє ім'я. Ось такі гарні листівки до Дня Соборності в нас вийшли.